Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Сьогодні ми знову повторюємо вивчене за перший клас. Також опрацюємо лічбу десятками, обчислення довжини ламаної, визначення часу за годинником. Отже, розпочинаємо. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте разом порахуємо десятками від десяти до ста. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодці! Ну а зараз відкриємо свої робочі зошити і запишемо сьогоднішнє число. Класна робота. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки вниз, поставте крапочку, далі від крапки десять клітинок вбік і цифрою записуємо сьогоднішнє число, місяць, класна робота і красиво каліграфічно прописуємо два рядочки дев'ять і нуль. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Ну, а ми рухаємось далі. Давайте усно порівняємо числа п'ятдесят шість і шістдесят п'ять. Коли ми порівнюємо двоцифрові числа, ми в першу чергу дивимося з вами на десятки. Отже, ми порівнюємо п'ять десятків і шість десятків. Звісно, у нас п'ять десятків менше, ніж шість десятків, тому п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят п'ять. Далі. сімдесят один і сімнадцять. Знову ж таки дивимося на десятки. сім десятків і один десяток. сім десятків більше, ніж один десяток. Далі десять і нуль. Звісно, десять більше, ніж нуль. Далі порівнюємо десять і сто. десять менше, ніж сто. Так, а тут трошки складніше. тридцять порівняємо із різницею чисел п'ятдесят і двадцять. п'ятдесят відняти двадцять буде тридцять, тому знак дорівнює. тридцять дорівнює тридцяти. сорок п'ять і різниця чисел сорок п'ять і п'ять. Подумайте самі.
Так, роблю підказочку. Ми віднімаємо одинички від одиниць. сорок п'ять відняти п'ять буде, правильно, буде сорок. Тепер сорок п'ять порівнюємо із числом сорок. Десятки в нас тут однакові, але тут у нас нуль одиниць, а тут п'ять одиниць. Відповідно, сорок п'ять буде більше. Так, далі сімдесят додати дев'ять, сума цих чисел порівнюється із числом вісімдесят. Порахуємо. сімдесят додати дев'ять. Дев'яточка у нас йде на місце нуля. Виходить сімдесят дев'ять. А сімдесят дев'ять менше, ніж вісімдесят, тому що сім десятків менше, ніж вісім десятків. Ось так. Далі шістдесят додати сорок і порівнюємо із числом сто. шістдесят додати сорок, сто, відповідно, у нас вийшла рівність. А далі знайдіть у підручнику сторінку тринадцяту, номер шістдесят п'ять. Прочитайте завдання. Запиши вирази й обчисли їх значення. Обчисли значення виразів, тобто записати потрібно нам вирази і розв'язати їх. У своєму зошитку від каліграфічної хвилинки одну клітиночку вниз відступили, сім клітинок вбік, записали приклади шістдесят п'ять. Приклади шістдесят п'ять. І далі ми з вами прикладів самих не бачимо, ми бачимо речення, із якого треба скласти цей приклад. Прочитаємо. Самостійно спочатку читайте. Число сімдесят збільшити на двадцять. Зараз самостійно запишіть цей приклад з нового рядочка. Нам потрібно записати один, два, три, чотири, п'ять виразів. Ви їх запишете самостійно, а потім ми звіримося, чи все у нас вийшло правильно. Отже, з нового рядочка поставте крапочку і запишіть вираз, в якому число сімдесят ви збільшите на двадцять, і розв'яжіть його. Число сімдесят збільшити на двадцять. Далі нижче. Сума чисел сорок і три. Згадуємо, що таке сума чисел. Перший доданок, другий доданок, сума. Так, нам потрібно записати вираз сорок, додати три і розв'язати його.
Записали. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Третій вираз. Від ста відняти п'ятдесят. Запишіть, який вираз ви можете скласти. Від ста відняти п'ятдесят. І порахували. Що таке сто? Це десять десятків. Тобто від десяти десятків відняти п'ять десятків. Скільки залишиться десятків? Записали. Далі це все в першому стовпчику. Наступний вираз. Читаємо. Перший доданок три, другий доданок сім. Перший доданок, другий доданок. Що ми шукаємо? Звичайно, суму. Запишіть вираз, в якому перший доданок три, другий доданок сім. І знайдіть їх суму. вісімдесят три зменшити на вісімдесят. Також складіть приклад. вісімдесят три зменшити на вісімдесят. Поставте відео на паузу і доробіть це завдання. Ну, а ми перевіряємо те, що у нас вийшло. Отже, число сімдесят збільшити на двадцять буде дев'яносто. Далі сума чисел сорок і три, сорок три. Від ста відняти п'ятдесят буде п'ятдесят. Перший доданок три, другий доданок сім, сума чисел десять. І вісімдесят три зменшити на вісімдесят буде три. Молодці! Якщо у вас немає жодної помилочки, то ви впорались із завданням. Ну а зараз на черзі рухлива вправа. Давайте трішки відпочинемо.
По долині ми гуляєм, фізкульт хвилинку починаєм. Справа ліс, а зліва поле, унизу іскриться море, в небі сонечко сіяє, разом з нами промовляє. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем дружними зростать. Дуже дружно будем вчитись, вдома в школі не лінитись.
Відпочили і продовжуємо нашу роботу. Знайдіть у підручнику на сторінці тринадцять номер шістдесят шість і самостійно прочитайте завдання. Знайди довжину ламаної. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжину цієї ламаної лінії. Отже, зараз підготуйте лінієчку і у своєму підручнику виміряйте довжину цієї ламаної лінії. Як ми її можемо виміряти? Щоб визначити довжину цієї ламаної лінії, треба виміряти кожен відрізочок. Так? Отже, подивіться, будь ласка, яка довжина, приміряємо від нулика лінієчкою, яка довжина першого відрізка. Так, у мене, у моєму підручнику три сантиметри. У підручнику ми нічого не пишемо, я тільки наміряю на екрані. Так, три сантиметри. Яка довжина другого відрізочка ось цього? Виміряйте її, будь ласка, вона трошки довше. Так, у мене чотири сантиметри. І довжина останнього відрізка цієї ламаної лінії також три сантиметри. Отже, нам потрібно знайти довжину цієї ламаної лінії. Отже, додати всі відрізочки. три, додати чотири і додати три. Порахуйте, скільки це буде. Так, в сумі це буде десять сантиметрів. Отже, тепер наше завдання записати цю, це в нас, як би мовити, і не задачка, і не вираз, це завдання, так? Тому ми в зошиті записуємо, під нашими прикладами відступили клітиночку вниз, сім клітинок вбік, записали завдання шістдесят шість. І ось як ми запишемо це розв'язання. три сантиметри, додати чотири сантиметри, додати три сантиметри, дорівнює десять сантиметрів, тире, довжина, довжина ламаної. У мене слово довжина не вмістилося, тому я його буду переносити. Переносимо ми, ділячи слово на склади. Довжина. Тому на можна перенести. Довжина ламаної. І нижче відступили одну клітиночку вниз і накреслили, так як ви бачите на екрані, відрізок довжиною десять сантиметрів. Позначили крапочками початок і кінець відрізка. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Молодці, а ми продовжуємо далі. Знайдіть у підручнику завдання шістдесят сім. Ми бачимо тут чотири задачі. Що ж нам треба виконати? Прочитай задачі, визнач, у яких задачах треба знаходити суму, а в яких різницю. Розв'яжи задачі на знаходження різниці. Тобто письмово ми повинні виконати ті задачі, в яких будемо шукати різницю. Читаємо умову першої задачі. Ви читаєте самостійно. У кошику сиділи кошенята, два чорних і два рудих. Скільки всього кошенят сиділо в кошику? Про що ця задача? Про кого? Про кошенят. Ми бачимо з вами числові дані. Два чорних і два рудих. Що питається в задачі? Скільки всього кошенят сиділо в кошику? Отже, якщо ми з вами визначаємо, скільки всього предметів, то ця задачка буде у нас на, правильно, вона у нас буде на додавання. Наступна задача, задача два. Подивіться уважненько на неї. Прочитайте самостійно. У діда Панаса жило четверо кошенят. Одне кошеня взяла онука. Скільки кошенят залишилося в діда Панаса? Ми бачимо, що цю задачку треба уважненько читати, тому що числових даних ми одразу не бачимо, вони всі написані словами. Так, отже, ця задача про діда Панаса і його кошенят. Скільки жило у діда Панаса кошенят з самого початку? Шукайте в тексті. У діда Панаса жило четверо кошенят. Запам'ятали. Далі. Одне кошеня взяла онука. Четверо було, одне кошеня забрала онука. Скільки, запитання задачі, скільки кошенят залишилося в діда Панаса? Отже, якщо в задачі, пам'ятаємо, ми з вами визначаємо, скільки всього ми об'єднуємо, додаємо предмети. А якщо скільки залишилося, відповідно, віднімаємо. Отже, ця задачка у нас буде на віднімання. Ось так. Задача номер три.
На полицю поставили дванадцять банок варення з яблук і чотири банки варення з малини. Скільки всього банок з варенням поставили на полицю? Знову ж таки, ми бачимо, скільки всього. Відповідно, ця задача буде у нас на додавання. Подумайте, що ми будемо додавати? Банки варення з яблук і варення із малини. Скільки всього? Ця задача знову буде у нас на додавання. Задача номер чотири. На полиці було шістнадцять банок з варенням. За місяць з'їли варення із шести банок. Скільки банок з варенням залишилося на полиці? Так, отже, дивимося, які у нас тут є числові дані. У нас є шістнадцять банок з варенням. Далі, скільки, варе... скільки баночок з'їли? шість баночок з'їли. Що запитується в задачі? Скільки банок з варенням залишилося? Отже, ця задачка в нас знову ж таки на віднімання. Ми бачимо, що друга задача і четверта задача на віднімання. Отже, саме ці задачі ми вибираємо і записуємо в зошит. Яким чином ми будемо їх записувати? Отже, задача номер два. Четверо кошенят у нас було, одне кошеня взяла онука. Який вираз ми запишемо? Четверо було, одне кошеня взяла онука. Відповідно, залишилося три кошеняти. Кошеняти ми скорочуємо слово. Відповідь – залишилось три кошеняти. Так, і задачка чотири у нас також була на віднімання. На полиці було шістнадцять банок з варенням. Було. За місяць з'їли шість баночок, з'їли, забрали і залишилось десять банок. Відповідь – на полиці залишилось десять банок варення. Зараз ми запишемо ці дві задачі у зошит. Отже, від нашого відрізка одну клітиночку, дивіться, там, де навіть ми підкреслили відрізок, це одне, а те, що ми під низом записали десять сантиметрів. Тобто від цього відступаємо одну клітиночку вниз, рахуємо, де початок, і в сьомій клітинці пишемо «задача». Ми можемо слово «задача» писати на одному рівні із класною роботою, словом «приклади». Так, ми записуємо задача шістдесят сім. У нас під номером шістдесят сім чотири задачі. Ми вибрали другу задачу, і ось тут, і ще, бачите, Анастасія Петрівна не дописала, допишемо.
Четверта задача також друга задача і четверта задача. Отже, задача шістдесят сім в дужках два, записуємо її розв'язання. І задача шістдесят сім номер чотири, четверта задача. І записуємо її розв'язання. Поставте відео на паузу і виконайте. Ну, а ми йдемо далі. Трошки ми стомилися, давайте виконаємо невеличку пальчикову гімнастику. Так, поставте кулачки. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для єнота, ну а ця для бегемота. Цю частинку кошеняті, ну а ця для каченяти. Цю частинку візьме білка, ну а вовку буде шкірка. Злиться вовк, чекай біди, поховались хто куди. І заховали ручки під стіл. Молодці. Продовжуємо нашу роботу. І зараз на черзі наступне завдання номер шістдесят вісім. Ви також знайдете його у своєму підручнику. Скажіть, будь ласка, котру годину показує кожний годинник? Давайте пригадаємо, як ми орієнтуємося за годинником. Маленька стрілочка показує у нас години, довша стрілка показує хвилини. Ну і ще є третя стрілочка, яка бігає швидше всіх, вона тоненька, її тут немає. А ця е, стрілочка показує секунди. Отже, поки що ми з вами орієнтуємося за годинами, які показують рівну кількість годин. Маленька стрілочка на шість, велика на дванадцять. Це шість годин або ранку, або шість годин вечора. Так, далі. Маленька стрілочка на одиничці, значить, це перша година дня або перша година ночі. Так, а тут у нас четверта година дня або четверта година ночі. Так? Зараз перейдемо за посиланням. Таке саме посилання ви знайдете в описі під відео і пограємо в гру, щоб закріпити наші вміння. Так, отже, увага на екран. Подивіться, котру годину показує наразі годинник. Обидві стрілочки на дванадцять, дванадцята нуль нуль. Так, далі маленька стрілочка на десять, значить десята година.
Так, правильно, одинадцята година. Маленька стрілка на сім, велика на дванадцять, сьома година. Тут ми вже знаємо, ми це завдання виконували, шоста година. Так, цей годинничок показує нам правильно п'яту годину ранку або п'яту годину вечора, восьма година і так далі. В цю гру ви можете пограти самостійно, ну а ми продовжуємо нашу роботу. А от погляньте, будь ласка, на цей годинничок. Ми бачимо, що маленька стрілочка у нас, якщо ми придивимося пильненько, вона іще одиничку не показує, так? А велика стрілочка у нас не на дванадцять, а на шосту показує. Тобто іще половина циферблату наш, їй треба пройти половина всього шляху, так? Якщо я зараз розділю цей годиночок навпіл, то виходить, що ця велика червона стрілочка, вона пройшла, вона повинна бути на дванадцяту, тоді це буде рівно якась година, так? А так вона пройшла тільки половину своєму, свого шляху, тридцять хвилин пройшла, і ще їй треба тридцять хвилин до того, щоб дійти до дванадцяти, правильно? Тобто у нас першої години іще немає, це дванадцята година тридцять хвилин. А коли ця червона стрілочка дійде до верхівки, тоді і ця маленька стрілочка трошечки пересунеться вже на одиничку і буде рівно перша година дня. А поки що це дванадцять годин тридцять хвилин. Ми з вами ще у другому класі будемо детальніше вивчати цю тему. А скільки ж годин показує цей годинничок? Котра година? До десятої іще не дібралася наша стрілочка. Бачите, зараз я проведу, проведу рожеву стрілочку, подивіться, бачите? Рівно до десяти вона іще не дісталася. Тобто це поки що іще в нас дев'ята година тридцять хвилин, дев'ять тридцять. І ще тридцять хвилиночок і буде десять годин. А поки що це дев'ять тридцять. Вашим домашнім завданням буде виконати номер шістдесят дев'ять і сімдесят на сторінці чотирнадцятій. Прочитаємо завдання. Перше завдання – це задача. На вулиці встановили вісімнадцять ліхтарів, а в провулку на десять ліхтарів менше.
Скільки ліхтарів установили в провулку? Давайте пригадаємо, коли ми порівнюємо предмети на більше або на менше, ми від більшого числа віднімаємо менше, згадуємо наше правило. Отже, це задача номер сімдесят. Це завдання. Дуже схоже за завданням, яке ми виконували в класі. Виміряй довжину викрутки і шурупа. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі цих довжин. От як ми з вами вимірювали довжину ламаної лінії, кожен окремо відрізочок, а потім додавали, визначали суму. Отже, ви так само вимірюєте довжину викрутки, вимірюєте довжину шурупа, записуєте вираз, приклад на додавання і креслите відрізок, довжина якого дорівнює цій сумі. Скільки у вас буде в результаті. Бажаю вам успіхів! Сподіваюсь, наш урок був для вас корисним і зрозумілим. А я вам кажу до побачення!